З двохсот кілограмів туші бика виход кісток сімдесят кілограмів. І залишається сто сорок сто тридцять м'яса по двісті, а не двісті по двісті, як я сказав. Я сказав, що з чотирьохсот кілограмового бика у мене в рік чотириста плюс бики, там трошки більше року, рік трошки більше, чотириста плюс. Вихід м'яса двісті кілограмів. двісті кілограмів. І то я на, на двісті гривень я приблизно сказав, зараз телятина доходить до трьохсот гривень за кілограм. То я приблизно по самим мінімальним, яким можна продати гарну телятину, по двісті. Тисячу доларів заробите, якщо розпродасте. Якщо я помиляюсь, от скажіть, з чотирьохсот кілограмового бика, хто спеціаліст, скільки буде м'яса нормального по нормальній ціні? Скільки буде кілограмів м'яса?